Всім привіт! З вами Ендер Кайсер, і сьогодні я буду грати в морський бій. Це вже четверта серія. Ну давайте ж почнемо. Так. І це виберемо ось це і ось це. Так, попав вже нам. Так, одразу на 4 хрестика я йому збив. Так. І тільки на 4 хрестика, але то самий головний корабель. Він нам збив 3, а ми йому 2. Ще 4. Нам щось трохи не щастить. Так, він нам ще два корабля і все. Він виграв. Та ні, мені так чесно здається, що кораблів трохи менше стало.
Ну, добре, поставив там кораблі в себе. Він у нас виграв 7, а ми в нього тільки 6. Ось так, давайте поставимо. Це ще раз. Пем. 100 рівно. У нас залишилось монеток. Так, ну ці наші ракети збили того. Так, він нам повністю збив один кораблик. Так, ми ще, напевно, два рази і будемо прощатися. Чомусь ми ніяк не можемо попасти. Небагато йому. Ну, нам лишилось йому збити кораблів. Напевне, він нас виграє.
Я так думаю. Що він нас виграє. Так, ми чомусь знов програли. Так, та це в мене рекламка якась. Ось так, давайте вже поставимо. Давайте ще раз. Так. Так, з першого разу поклали ми на йому перший хрест. І знов 4 хрест. Два корабля зразу збити. Це просто рекорд. Так, я не знаю, як тут використовувати кораблі. Ага, понятно. Я вже поняв, як він нам використовує кораблі. Ну, ось ці літаки. Так, я чому сам цього не догадався. Нам ще лишилось йому, ну, десь 3-4 кораблі збити. Або 4 і 5.
Так, ну ще лишилось йому збити, напевне, один. Щось не можу ніяк попасти десь там. Так, виграли ми. Так, ми вже, напевне, будемо прощатися. Ставте лайки, підписуйтеся на мій канал. Якщо це відео набере 15 лайків, то зразу випускаю вже п'яту серію про морський бій. Всім баю-бай, з вами був Ендер Кайсер.